Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І на Росії хочуть примусово ліквідувати людей, е, не ліквідувати, лікувати людей нетрадиційної орієнтації. Ви, мабуть, знаєте, такі як різні ел ге бе те. Я нічого не хочу сказати, тому що а, кожна людина має право, якщо вона не ущемляє е, нічиї права, е, обмежень, не обмежує нікого, нічого, то, в принципі, е, це не є якісь там страшні люди, вони такі ж самі, як і ми. І так, що це за така примусове лікування? Е, ніби як відправляти всіх, да, да, дійсно, примусово, ізолювати в якомусь е, звірінці, ну, щось у мене так іде. Е, вони вважають, що це можна вилікувати. Ось, і ця карта це говорить. Вони вважають, що якщо вони будуть щось робити, то вони зможуть вилікувати. Але це ж смішно. Вся верхівка Російської е, Федерації е, схиблена на цьому. Ось, якщо добре подумати, у них всі там нетрадиційної орієнтації. До чого це приведе? Люди почнуть тікати, боротися, тікати. Ну, це одиниці, це не буде багато. Ось. В принципі, це набере публічності, але який буде результат, зараз ми подивимося. Ніякого. М-м, м-м. А, знаєте, таких людей будуть, ну, як би сказати, намагатися ізолювати. Якось так. Я не бачу, що тут буде щось, хоча ми зараз докладемо. Ви знаєте, ті, хто мають бабло, буде відкуповуватись. Ось, якось так. А для простого народу ось, лікарня. Ось. Хто має баблішко, відкупився, я нормальний, а хто ні, то ні. Ось так я це побачила. Це питання трошечки дурастика якась, але, в принципі, в принципі, я знаю, наскільки я знаю, навіть наші люди дуже негативно ставляться до таких людей. А вони такі самі, як ми. Ось. Єдине, на мою думку, що мені не подобається, що, наприклад, мої внуки вчаться в Англії, так? І а, в них ти не маєш права на дівчинку сказати «вона», ти повинен казати «воно». У них немає він, вона. Вчать їх вже тепер казати «воно» на дітей.
Не казати, що ти дівчинка, це образливо. Ну, це вже, ну, в принципі, можливо, хтось з вас знає. Напишіть, будь ласка. Можливо, я щось неправильно зрозуміла. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Нехай займаються своїми внутрішніми проблемами і забираються, вшиваються з нашої землі. Щиро дякую вам. Бережіть себе і разом до перемоги.